Привіт, мої хороші! Мене звати Світлана. Дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні разом з вами я хочу протестувати дуже-дуже круту штуку, яку я дуже чекала. А саме це ось такий хайлайтер від Jeffree Star, який називається Extreme Frost, точніше з лінійки Extreme Frost, а відтінок називається Gag Me. І ми з вами сьогодні його розпакуємо, а також хочу з вами протестувати від Jeffree Star ще ось такі мілашні помадки. В мене є їх три штучки, ось таких кольорах. Як ви можете побачити, це мої улюблені відтінки. І е, хочу з вами одразу протестувати, яка в них якість, яка в них стійкість, і розповісти вам про свої враження від цієї косметики. Якщо вам цікаве такого формату відео, то підписуйтесь на мій канал, ставте пальчик догори, залишайте будь-який коментар впродовж відео, щоб допомагати просувати мені україномовний контент на ютубі. І беріть щось смачненьке, солоденьке, всаджуйтесь зручніше, вмощуйтесь, беріть щось, можливо, солоненьке або якесь вінішко. І залишайтесь зі мною, будемо з вами приступати і цю всю красу будемо тестувати. І розпочнемо ми з вами саме з ось цього хайлайтера. Я хотіла зробити з вами разом розпаковку. Ще його навіть не витягувала і не наносила на себе, чекала, доки зроблю це разом з вами. А я вже вам його показувала в своєму відео про розпаковку посилок, розпаковку моїх подарунків, тому ви могли його там бачити. Я за нього заплатила приблизно вісімсот п'ятдесят гривень, якщо не помиляюсь. Замовляла я в ось цьому магазині в Інстаграм. Мені все дуже сподобалось, дуже швидко посилочку доставили. Це не реклама, до речі. Я самостійно купувала цей хайлайтер, просто стільки вже відгуків хороших про нього було, і всі в захваті, і це якась надзвичайна формула. І це найяскравіший хайлайтер в світі, ну тому я реально була змушена його купити і дуже хотіла вже його протестувати. Ще скажу одразу, що Jeffree Star Cosmetics ніколи мене не приваблював дуже сильно, тому що мені сам Jeffree Star дуже неприємний як особистість, там він дуже скандальна особистість, дуже багато негативу за ним тягнеться, скажу так, і дуже багато всяких неприємних речей він накоїв за свого життя. От, тому я не дуже хотіла його підтримувати, купувати його косметику, але вирішила протестувати його якісь такі хітові засоби, щоб зрозуміти, чому взагалі всі так тащаться від його косметики. От, і саме цим ми зараз займемося. І подивлюсь, чи взагалі вартує ця косметика таких грошей, чи ні. Тому що на сайті Notino цей хайлайтер коштує тисячу дев'ятсот сорок гривень. І одразу скажу, що Extreme Frost – це є лінія хайлайтерів, а він є у відтінку Gag Me, у відтінку Sore Eyes та у відтінку Cold Hard Cash. Ось такі цікаві відтінки. Мені найбільше сподобався саме ось цей Gag Me, тому що він має бути з таким голубеньким переливом. І давайте я разом з вами відкрию цю красу.
Подивіться, в якому він пакуванні. Це, до речі, з екошкіри. Ось тут це пакування, це коробочка. Просто можна робити пропозицію руки <laughs> комусь з тим хайлайтером. Хлопці, беріть на замітку собі. І ось так він красиво, красиво виглядає всередині, як ви можете бачити. Ось така краса в пакуванні. І давайте ми з вами разом його будемо витягувати. Ого! Він так міцно там сидить. Ух, <laughs> слухайте, ледве його витягнула. А що робити тепер з тою упаковкою? Вона така гарна, блін, шкода її викидати. Напевно, він буде жити в цій упаковці. Дивіться, яка гарна. Можна біжутерію, наприклад, там зберігати, цю серединку рожеву витягнути і якусь біжутерію там собі вкладати. Ну, я однозначно придумаю, що робити з коробочкою, але ми ж не хочемо про коробку говорити ціле відео, правда? Ми хочемо говорити про хайлайтер. Він так гарно виблискує, капець, подивіться. Давайте тепер ближче оглянемо саме пакування. Ось так він виглядає. Давайте його разом з вами відкрию, і ви першими зможете на нього зблизька подивитись. Подивіться, яке це сяйво. Так видно, як він сяє голубими частинками мені ось тут. Не знаю, чи вам це на камеру добре видно. Давайте я вам ще раз якось попробую показати. Це просто кайф, настільки гарний. Давайте ми з вами його засвочимо. Так, це така має бути цікава формула. Ось так він виглядає на пальчику. Давайте його перенесемо одразу на руку. І ось так він виглядає на руці. Ну, це однозначно такі блискітки. Навіть я б сказала, що це такі полукремі блискітки. Дуже-дуже сяючі. Так він виглядає, я його нанесла вже більше. Ну що ж, сяйво однозначно в цього хайлайтера красиве. Бачите, який голубий перелив. Досить красивий, але сяйво досить глітерне, тому ну, побачимо, чи воно мені сподобається, чи, можливо, це тільки візажисти від нього в захваті. Для того, щоб його нанести, я візьму ось такий пензлик для хайлайтера від Real Techniques у номері чотириста два і наберу трошечки ось тут, там, де, власне, ці зірочки. Дуже погано, що, знаєте, в такого дорогого хайлайтера немає ось тут зеркала, тому що, наприклад, в мене є бронзер від Glambee, і тут зеркальце в мене є. <laughs> Я буду дивитися саме в нього, тому що Jeffree Star не міг дозволити собі додати зеркальце до хайлайтера. От, і давайте почнемо наносити і будемо дивитися з вами, як це все виглядає на шкірі. Його потрібно ось так вполіровувати, наскільки я знаю. Ой, блискітки літають одразу в повітрі. Дивимося, що тут такого красивого. Ну, блиск яскравий, можу вам сказати, на обличчі виглядає непогано і досить цікаво.
Давайте я ще трошечки його додам. Бачите, як він виглядає? Але цей хайлайтер — це однозначно про блискітки і однозначно для тих, хто любить глітер, хто любить такі поодинокі, поокремі блискітки в себе на обличчі. Я зараз його нанесу і потім трошки до вас приближусь, щоб ви детальніше подивилися, як це все виглядає. Я, звісно, ну це дороге таке сяєво, такі дорогі блискітки, я б сказала, але блискітки навіть отак здалека, от я бачу себе в зеркалі, і блискітки замітні. Давайте нанесу ще одразу на іншу сторону. Бачите, його можна нанести ось так делікатніше. Я так розумію, краще його наносити на непропудроване лице. Ось тут я нанесла дуже делікатно і такі легесенькі розсипчасті блискітки в мене є на обличчі. Забралось так волосся, щоб вам було краще видно. Ось так я нанесла пензликом, але я знаю, що його наносять також пальчиком. Тому давайте я тепер наберу його трошечки ще ось так на палець. І попробую саме пальчиком, саме отак, як розповідав Jeffree Star, ось так наносити його. Ну так, звісно, що цей ефект, він такий більш бабам, але мені не подобається, що тут такі яскраві смуги. Ну так, фіні <laughs> сяйво таке, що можна побачити з космосу. Але цей хайлайтер — це однозначно не є хайлайтер на кожен день, хочу я вам сказати. Це такий дуже святковий варіант і для дуже сміливих людей, тому що я би тут ще краї трошки розтушувала, тому що мені все ж не подобається, що тут таку полоску досить сильно видно. Ну, просто такий розсип блискіток на обличчі. <laughs> Це виглядає дуже карнавально, якщо чесно, я думала, що буде трошки краще виглядати. Це вже такий, ну, дуже карнавальний варіант, якщо чесно. А давайте попробую ще це, ну, на кожен день він точно не підійде. Так як бачу в зеркалі, от я прям бачу мерехтіння дуже-дуже багатьох блискіток. Таке враження, що я нанесла якісь спаркли, якісь яскраві тіні безпосередньо собі на обличчя. І мені цей ефект не дуже подобається. Знаєте, що я ще його хочу додати трошечки в кутик ока. Так на мізинчик його наберу. І трошечки в кутик ока його додам. О, як красиво заблистіло. Знаєте, він мені, напевно, більше в якості спарклу сподобається. Хм. Я, до речі, сьогодні зробила такий досить матовий макіяж.
І знаєте що? А давайте я додам ці блискітки собі на всю повіку. Як гуляти, так гуляти, правда? Давайте я візьму пальчиком, просто ось так нанесу і подивимось, як він буде виглядати. О, ну це вже зовсім інше діло. Ммм, слухайте, в якості спарклу він мені подобається значно більше. А от коли нанести його на око і нанести, власне, на обличчя, тоді все виглядає значно гармонійніше. Мені так подобається значно більше. Тепер мені дуже подобається. Вийшов такий однозначно святковий, я б сказала, навіть новорічний макіяж на якусь вечірку, на якийсь такий більший вихід. От, тому, напевно, я цей хайлайтер все ж буду частіше використовувати в якості саме спарклу на очі. Напишіть мені, будь ласка, чи є у вас такі хайлайтери, чи ви взагалі про них чули, чи бачили, і що ви скажете, чи ви б використовували такий хайлайтер на обличчя, чи, можливо, лише на очі. Давайте я вас ще зараз трошки приближу, а тепер можете краще подивитися, як на вилицях виглядає цей хайлайтер, і як він виблискує на очах, і як він виблискує безпосередньо на обличчі. От скажіть мені, будь ласка, от дуже класно видно, що в нього немає жодної бази, тобто він на прозорій базі, немає якогось відтінку вона. Тому що якщо отак, бачите, я прямо обличчя ставлю, його майже не видно ось тут на а, обличчі, власне. А коли повертаю голову, то видно. Ну, звісно, якщо є якісь недоліки, бачите, так як у мене, то він їх буде підкреслювати, як і всі сяючі а, штуки на обличчі, всі хайлайтери, вони завжди всі недоліки підкреслюють. Ось такий карнавальний е, макіяж вийшов, коли я додала просто трошечки ось цього хайлайтеру. Бачите, але, до речі, якось голубих частинок таких я не бачу в камері, а тут от суто такий голубенький перелив я бачу під певним кутом. Навіть не знаю, як вам це можна краще показати. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як вам цей хайлайтер, чи він вам сподобався, чи не сподобався. А зараз ми з вами приступимо до тестування ось цих чудових мілашних таких помадок. Але я вас трошечки віддалю і будемо з вами їх пробувати. У мене це, власне, такі міні-помадки, тобто це є міні-формат з такого набору, це якийсь тревел набір, чи якось так називається. Там є багато відтінків, я навіть не знаю скільки, я вам тут зараз картинку вставлю, як виглядає саме такий набір помадок. От я взяла деякі відтінки, які мене безпосередньо зацікавили. Ось такий лавандовий називається Blow Pony. Давайте я його одразу засвочу і покажу вам на руці, як він виглядає.
Оп. Це відтінок, це відтінок Blow Pony. Ось такий фіолетовий I'm Royalty. Давайте його теж засвочимо. Ой, а він, до речі, чомусь сухіший значно по формулі. І таке враження, чи то він вже засох в тій <laughs> баночці, чи то просто реально інша формула в помадки. Бачите, навіть видно тут, як він сухішим виглядає, наноситься. Але таке враження, що ним вже користувались і що він вже трошки підсох. Це дуже дивно, тому що я в одного продавця ці всі засоби купувала. І ще ось такий відтінок дуже-дуже світлий. І називається він Virginity. Virginity. Давайте я вам одразу його засвочу. Фіолетовий відтінок. Але ще хочу сказати, що помада відчувається на губах комфортно, але я відчуваю, що вона трошки може губи підсушувати. І е, ця помада, вона не є суперстійкою, тобто вона має такий більш вельветовий фініш, і вона застигає, але вона може з губ стиратись. Тобто це помади стійкі, але не супер фіксацію вони мають, тобто вони надзвичайно сильно не фіксуються. От зараз помада наче вже застигла, так, якщо так Я зроблю, то вона, бачите, трошечки відпечатається. Не дуже сильно, але трошки відпечатається, а на губах вона ще цілком добре виглядає. О, тобто це така формула, яка може трошечки відбиватись, відпечатуватись, це ви маєте мати на увазі. Тепер нанесемо відтінок I'm Royalty. До речі, назва дуже цікава. Давайте попробуємо її нанести. Так. Теж в інста-магазині, але трошки в іншому, в іншому магазині. І дуже-дуже дивно, що ця помада, от саме фіолетова, вона, я не знаю, чи ви побачите, вона така як порожня всередині просто. Там навіть дно просвітлюється трошки. Таке враження, що нею хтось користувався і що вона, або вона просто висохла, тому що там якась інша формула, не знаю. Ні, ну це капець, це просто засохша помада в тюбику, уявляєте? Ну, тобто, одна нормальна, кремова наноситься, а ось ця фіолетова, вона така, ну, реально майже-майже засохша, така дуже туга мусова текстура, <laughs> яка ледь-ледь наноситься на губи. Я в шоці. До речі, за ці міні-помадки я заплатила по двісті гривень. двісті гривень за одну помадку. От, такою була їх ціна, і реально, ну, цю фіолетову можна буде викинути, тому що, ну, я думаю, що вона ще, можливо, на один раз, два намалюватись можна нею, але далі точно вже не вийде нею намалюватись. А буде треба викинути. Тут навіть, до речі, от подивіться, тут таке дно просвічується. Як я це одразу не замітила? Як бачите, от завжди потрібно бути обережним. Тут, до речі, теж на, на дні є щось отаке трошки прозоре, якісь інші текстури в цих продуктів, чи вони з іншої партії, чи ними вже хтось користувався, але бачите, я щось не пригадую, як вона виглядала, коли я її тільки-тільки відкрила, не звернула на це увагу. Я, до речі, щойно потерла по руці салфеткою, і ці помади, в принципі, без великих зусиль зійшли з руки, тому вони однозначно не є суперстійкими. Як на мене, ця помада досить непогано виглядає на губах, але реально мене розстроїло те, що вона тут якась засушена, пересушена, напевно, <laughs> зіпсута. Можливо, хтось нею користувався, не знаю. От, ну, бачите, коли ми замовляємо Такі засоби, то завжди ризикуємо. Але давайте ми попробуємо ось цю помаду. Омбре попробую зробити. Нанесу її ось тут всередину. Ось таке досить цікаве, як на мене, омбре на губах вийшло. Але теж досить така туга мусова консистенція цього відтінку. От, і реально ця помада дуже висушила губи. Ну, це фіолетова разом з цією. І подивіться, як вона підкреслила просто всі шелушіння, всі зморшечки на губах, все підкреслила. Дуже, ну, мені не подобається, як вона виглядає на губах, насправді. Дуже-дуже підсушуюче вона виглядає на губах. От, тому я зараз нанесу зверху блиск і трошки виправлю ситуацію. Мені здається, що з блиском буде трошечки краще виглядати. Ось такий блиск прозорий від Makeup Revolution беру і нанесу просто на цю помаду. І вона відразу так цікавіше почала на губах виглядати. Тепер мені результат значно більше подобається. Так, давайте я заберу ще раз волосся за вуха, щоб ми могли добре ще раз подивитись на цей хайлайтер. Що я можу про нього сказати? Чи варто його купувати звичайному пересічному покупцеві, звичайній людині? Тільки якщо ви дуже-дуже сильно любите блискітки, тому що це дуже помітно. От в дзеркалі, так в камері я бачу більш таке суцільне сяйво, а в дзеркало дивлюсь і бачу такі поокремі, дуже-дуже дрібненькі такі блискітки, такий розсип блискіток. Ну, це виглядає, звісно, дуже гарно. Але я б не сказала, що це буде якийсь мій найулюбленіший, найгарніший хайлайтер. Хоч він дуже гарний в якості спарклу. От мені дуже сподобалося, як він виглядає на очах. А одразу макіяж став таким більш святковим. Я думаю, який макіяж ви його не додасте, трошечки на центр повіки або на всю повіку, одразу макіяж буде таким супернарядним, суперсвятковим. Тому, в принципі, я тішу, що він в мене є. Але я однозначно не захочу купувати інші відтінки цього хайлайтеру. Ну, це таке моє враження про нього, мої відчуття від цього хайлайтеру. Я думаю, що тут мені його на декілька поколінь моїх дітей ще вистачить, от, тому що його потрібно зовсім-зовсім трошечки. Скажіть мені, будь ласка, свої враження, напишіть в коментарях, чи вам він сподобався, чи вартує він тих грошей, чи ні. Ну, тих грошей, яких він вартує на Notino, тисяча дев'ятсот сорок гривень, я б за нього однозначно не заплатила. І я тішу, що я так не зробила, і що купила його трошки дешевше, хоч все одно досить дорого. От, і тішу, що він буде в моїй колекції. От, досить гарний, але нічого надзвичайного, як на мене. Тому що я надаю перевагу хайлайтерам, які роблять такий глянцевий блиск, які такі, як дзеркало, однорідні, знаєте, як однотонні. От, а роз, ну, саме блискітки, от саме на скулах в себе я не дуже люблю блискітки, я люблю саме на повіках. От, але це вже хто що любить, всі ми різні, кожному подобається щось інше, тому вже відштовхуйтесь від своїх власних вподобань, побажань, от і те, що вам подобається. І що мені е, ще сподобалось, <laughs> це тільки ось ця лавандова помада. Ці помади мене трохи розчарували, тому що реально підсушують губи. Цю світлу ще попробую в якості бази під тіні використовувати. Звісно, подивлюся, як вона буде там працювати, оскільки вона така трошки суховата, то, можливо, є Добре буде тримати тіні, ну подивлюсь, тому що я бачила, що дуже багато візажистів, власне, рекомендують ці помади від Jeffree Star використовувати в якості кольорових баз під тіні. От, ну, звісно, тут питання до продавця, <laughs> який мені продавав ці помади, чому вони в таких формулах, чи вони взагалі, от кожен відтінок має якусь свою формулу, не знаю. Це якось ще їм напишу і буду виясняти, чому така ситуація. Буду вдячна, якщо ви мені також напишете, чи користувалися ви цією косметикою, чи пробували щось від Jeffree Star, чи маєте якихось улюбленців, чи взагалі чуєте про цю косметику вперше і вона вас не дуже цікавить. Дякую за те, що ви зі мною, за те, що ви додивилися відео до кінця, за те, що залишаєте коментарі під моїми відео. Це дуже надихає мене створювати новий контент, розвиватись і розвивати свій канал, і просувати україномовний YouTube. І якщо ви підпишетесь на мій канал, поставите пальчик вверх і щось напишете під цим відео, то це дуже буде допомагати просувати мій канал і, власне, україномовний контент саме на YouTube. Дякую вам за те, що були зі мною до кінця цього відео. Бажаю нам всім з вами мирного неба над головою. Не забувайте, будь ласка, донатити на армію, тому що війна ще триває, вона ще не закінчилася. Для того, щоб наша перемога була якомога швидшою, нам потрібно обов'язково підтримувати армію, потрібно наші фонди підтримувати і донатити по можливості. Бажаю вам гарного дня або ж гарного вечора. Всім па-па, до зустрічі в нових відео зовсім скоро.